Просто зараз на центральній площі Умані розташовані, вишуковані автомобілі, предназначені для Де Ес Ен Ес. Ми бачимо, що вони будуть передаватись в різні області України: Вінницька, Дніпропетровська, Одеська, Полтавська, Хмельницька, Чернігівська та Чернівецька, а також місто Київ. Вони уко-, укомплектовані, наскільки нам відомо, обладнанням для супроводу та догляду та технічного обслуговування екіпажів, які розміновують територію України. Зараз ми підійдемо до однієї, до однієї з авто і попросимо працівника Де Ес Ен Ес Уманського, щоб він нам розві-, розповів, чим обладнане це авто, що в ньому є, чим воно корисне. Цього чоловіка звати Дмитро, і він рятувальник з Уманської частини Де Ес Ен Ес. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, покажіть, що тут є в цьому автомобілі.
Е, Дані ремонтні автомобілі, точніше майстерні, будуть використовуватися для супровіду та е, ремонту механізованих розмінувальних агрегатів. В даному автомобілі знаходиться безліч інструменту, як допоміжного, так і ремонтного.
Зайдемо, подивимось. Розповідайте, що тут є, бо для мене це все дуже такі яскраві, щось професійне, щось важке, і я не знаю, як цим користуватись. Розкажіть.
Е, Дивіться, тут ми можемо бачити бензоріз з алмазним диском. Також для цього бензорізу є комплектація запасних дисків. Е, Сам бензоріз призначений з цим диском для різки по бетону. Також є диски для різки по металу. Бензопила, ми всі знаємо, для чого використовується бензопила. Е, Не дай Бог, щось десь упало, якесь дерево, для рятувальників це, сам, можна сказати, найперше, що потрібно.
Бензорізку, наскільки я зрозумів, використовують на, е, де завали, якийсь прильот, там можуть різати бетон, можуть різати не все.
Звичайно, так. Так можна різати арматуру, е, бетон, ну, безліч. Так само, не дай Бог, да.
На розборі завалів дуже корисна штука.
Е, Не дай Боже, якась аварія, ря- наші рятувальники також користуються бензорізом для відрізання е, чогось там, е, якоїсь стійки, балки, там, що, не дай Бог, е, може статися при Д Т П.
Супер. Що тут ще є?
Е, також є е, сокири, теж для рубки е, чогось. Є е, дом, е, домкрати для підняття автомобіля, е, лебідки, блок-поліспаси, е, точніше, н- не блок-поліспаси, а просто блоки. Е, також е, на автомобілі знаходиться освітлювальна вежа, що під'єднується до бензогенератора, та з- за допомогою якої можна вико- е, робити е, свою роботу в темну пору до- доби.
Так, наскільки ми знаємо, рятувальники зараз в такий період працюють і вдень, і вночі. Вони і в цивільний час, в мирний час працювали і вдень, і вночі, але зараз прильоти відбуваються постійно, трагедії відбуваються постійно, і хто найперший на місці – це Д С Н С. Тому е, підсвітка завжди важлива. Розповідайте далі, що ще тут є? Це що?
Е, Це шліфувальна машина, використовується для шліфування безпосередньо також в, в, цім, в даному автомобілі вона буде використовувати роль для шліфування, не дай Боже, щось також станеться з механізованим розмінувальним авто. Ще ми можемо бачити тут ось такий якби кейс, ящик, в якому знаходиться безліч ремонтного саме інструменту. Це ключі, накидні ключі. Ось. Тут ми можемо бачити плоскогубці, шестигранники, викрутки на різний діаметр, молотки, ну, таке.
Тобто він повністю заповнений різними інструментами.
Да, повністю, да. Повністю укомплектований, також викрутки електричні. Е, ну, бачите.
Там рація навіть є, да?
Да, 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 зараз покажу. Для рятувальника рація — це як для мирної людини телефон. Ну, не, не, верніше, неправильно сказав, для рятувальника е, рація на роботі — це як телефон. Завжди поряд і е, ніколи не відпускаєш.
Угу.
Е, ще ми можемо бачити ломи, лопати, сокири. Е, також лопати ми використовуємо для там, теж як машина десь загрузла, підкопла, щоб трошки підкопати і допомогти. Е, ломи для відгинання — це також е, на даний час немало важливий інструмент для відгинання чогось там.
Угу.
Ось так.
Супер. Тоді давайте підсумуємо. Розкажіть ще раз, для чого ця машина, кого вона обслуговує?
Е, ця дана ремонтна майстерня буде використовуватися для супровіду та для ремонту механізованих розмінувальних агрегатів.
А розкажіть, будь ласка, глядачам, я впевнений, не всі знають, розмінувальні агрегати. Що воно таке? Як воно виглядає?
Це звичайні піротехнічні машини, ось можете подивитися.
Ось так вони виглядають.
Да, ось так вони виглядають. Також є КАМАЗи, які перевозять безпосередньо засоби, верніше не засоби, а боєприпаси, які були виявлені і витягнуті, і везуться десь безпосередньо для ліквід...
її, їхні, їхньої ліквідації. Ось.
Прийнято. Дуже-дуже дя- дякую. Я попрошу оператора ще раз показати ось такий автомобіль. Це він називається.
Це, е, цей автомобіль є безпосередньо для перевезення особового складу до місця, де е, вони проводять свої роботи.
Так. А ось цей автомобіль, який сьогодні передають, він його буде супроводжувати.
Це
А це таке обладнання там всередині, да?
І. Так, це таке обладнання там всередині.
Угу. Ну це одна машина, одна машина на область.
За допомогою цих автомобілів будуть, будуть розміновувати.
Та не треба знімати.
Отже, ось ті автомобілі, це там їдуть Д С Н С рятувальники, саме екіпаж піротехніки, а ці автомобілі їх супроводжують.
Піротехніки, так. Да.
Тут все їхнє необхідне обладнання, за допомогою якого вони будуть розміновувати Україну.
Верніше, не так. Е, Вони, о, ця машина буде для супровіду, і не дай, не дай Боже, щось трапиться з цієї машини, вона її буде ремонтувати. А все, що знаходиться для розмінування, там це знаходиться в окремих машинах. Ця машина безпосередньо для ремонту, обслуговування, технічного обслуговування та супровіду.
Прекрасно, дуже-дуже дякую. З хвилини на хвилину має розпочатися офіційна частина передачі. Наскільки нам відомо, що сьогодні ці автомобілі передає Всеукраїнська аграрна рада та його високість принц Людвіг Баварський та граф Хубертус Нессельрод. Офіційна передача розпочнеться з хвилини на хвилину. Зараз ми вже дочекаємось і все покажемо в прямому ефірі. Отже, вісім автомобілів для Чернігівської, Черкаської, Хмельницької, Полтавської, Одеської, е, зараз дивлюся ще, Дніпропетровської, Вінницької та для міста Київ. Вісім автомобілів. Раніше ми вже бачили, що також передавали автомобілі, вони були схожі, також для обслуговування та порятунку України.
Сльоза обличчям неохоче, бо свої очі виїда. Не світлий день буденний, темні ночі.
Найкращий друг Д С Н С. Дружила не один І Андрія Миколаївича. Не один день прожила в щасті, знає наші потреби і завжди допомагає.
Буде так же само. Є пропозиція розпочати. Починаємо. Піднімайтеся.
Отже, прямо зараз розпочинається офіційна частина передача автомобілів для Д С Н С різних областей. Представники з цих же ж областей вже на місці, вже оглянули автомобілі, перевірили наявність всіх інструментів і після вже офіційної частини зможуть повертатись до себе на частини для того, щоб працювати.
Людське життя від лиха борони.
Під час повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну в особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій з'явилися нові функції, які пов'язані з рятувальними заходами та ліквідацією наслідків ракетних атак в умовах війни. Працівники Де Ес Ен Ес не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих і шукають тіла загиблих. Ми схиляємо голови перед подвигом мужніх українських захисників, які віддали життя у боротьбі з підступним ворогом. Вклоняємось перед їхньою мужністю та патріотичним подвигом за самопожертву в ім'я України. Бо немає вищої відданості, вищого чину служіння, ніж пожертва своїм життям в ім'я життя інших. Просимо вшанувати світлу пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
В нинішніх реаліях технічні засоби потрібні не тільки для боротьби зі стихіями, а й допомагають виконувати великий спектр інших рятувальних робіт. Аграрії продовжують підсилювати рятувальні підрозділи транспортом. Сьогодні Всеукраїнська аграрна рада та його високість принц Людвіг Баварський та граф Хубертус Несельрот передають підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій чергову партію з восьми автомобілів ремонтних майстерень, які здійснюватимуть ремонтно-технічні роботи машин механізованого розмінування. До слова, запрошується Української аграрної ради, засновника благодійного фонду Save U A Андрія Дикуна.
Слава Україні! Всім доброго дня! В першу чергу хочу подякувати всім присутнім працівникам Де Ес Ен Ес, хлопці, за те, що ви робите, за те, що ви нас рятуєте, оберігаєте. Це дійсно дуже цінно і хай вас Господь Бог оберігає. От, хочу сказати, що ведучий правильно сказав, що це чергова партія, і мені сьогодні надзвичайно приємно е, від імені нашої організації Всеукраїнської аграрної ради е, зробити такий подарунок для посилення наших Де Ес Ен Ес. Ще раз вам всім дуже дякую. Слава Україні! Кому вручати сертифікат?
Професія рятувальника завжди є першою там, де люди потребують допомоги. Те, що для громадян є подвигом, для рятувальника є звичайною щоденною працею. Запобігти, врятувати, допомогти. Це гасло справді професійних мужніх людей, які сильні і духом, і тілом. До слова запрошується директор Департаменту матеріально-технічного забезпечення та логістики Де Ес Ен Ес України, полковник цивільного захисту Анатолій Мусієвич.
Слава Україні! Я від керівництва Де Ес Ен Ес хочу подякувати наших аграріїв Андрія Євгеновича особисто за ту допомогу, яку він нам надає. В минулому році вже було надано десять автомобілів авторемонтних майстерень, які дійсно допомагають нам в нашій роботі.
Хочу сказати, що ця партія також буде роздана за призначенням нашим підрозділам. І я думаю, що також підсилить наш і допоможе нам разом в заходах, які ми здійснюємо, і в боротьбі з агресором. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо усім працівникам служби, які професійно виконують поставлені завдання. На цьому наш захід завершено. Слава нашим мужнім захисникам і захисницям! Слава українському народу! Слава Україні! А зараз запрошуємо всіх до спільної фотографії на фоні подарованих автомобілів. Також біля спецтехніки відбудеться брифінг для засобів масової інформації.
Отже, автомобілі передали. Зараз вони поїдуть до областей для того, щоб вже працювати для розмінування. А офіційна частина завершена, тому і ми завершуємо наш ефір.